Доброго дня всім присутнім. Я Литовченко Євген, слухач наукових секцій Роменської МАН, учень 6 класу Роменського ліцею. Вашій увазі пропонується проєкт на тему «Навчальна веб-гра "Україна кулінарна". Актуальність проблеми дослідження обумовлена тим, що в останній час дуже актуальним питанням стало питання відновлення історичної пам'яті українців, повернення до наших давніх традицій. Особливо це є актуально зараз, в умовах жорстокої війни з Російською Федерацією. Для того, щоб зберегти себе як націю, українці повинні згадати всі наші славетні здобутки, всі наші досягнення та перемоги. І досить важливим в цьому і цікавим в цьому плані є відновлення кулінарної історії України та кулінарних традицій. Наша країна має більш тисячолітню історію, за час якої було розроблено дуже велику кількість різноманітних традиційних страв. Частина з них є повністю українськими, частина з них принесені з кухонь інших народів. І поширення інформації про ці кулінарні традиції є дуже важливим зараз, особливо для дітей та підлітків, щоб вони знали, наскільки багата наша країна різними кулінарними рецептами. А зацікавити дітей до вивчення українських традиційних страв можна з використанням різних видів навчальних комп'ютерних ігор, що робить виконання поставленого завдання легшим, цікавішим та ефективнішим. Використання подібних ігрових програм сприяє досягненню та і багатьох цілей, і багатьох інших цілей, активізує розумову діяльність дітей, творчу уяву, логічне мислення, пам'ять тощо. Розробці такої гри присвячений даний проєкт. Мета нашого проєкту полягала в розробці навчальної кулінарної гри "Україна кулінарна". Отже, першим етапом нашої діяльності стало проведення дослідження вже існуючих аналогічних продуктів. В процесі такого дослідження було виявлено, що програм чи веб-ресурсів, які б могли ознайомити з кулінарною традицією України, практично відсутні. Єдиним дійсно гарним для цього можна вважати проєкт «Гастроспадщина. Гастрономічна мапа України», розроблена Українським кулінарним центром досліджень, розміщений за адресою gastroheritage.com.ua/ua. Вказаний інтернет-ресурс пропонує такі розділи: інтерактивна карта регіонів України, гастрономічні маршрути України, обрядова гастроспадщина, гастрономічні фестивалі, палацова гастрокультура, рецепти видатних людей. Однак потрібно зауважити, що поки що цей ресурс знаходиться в розробці, і не всі розділи сайту заповнені повністю.
Крім вказаного ресурсу, певні знання про українські кулінарні традиції можна віднайти на деяких кулінарних сайтах. Тож, проаналізувавши наявні рішення, ми дійшли висновку, що поки що дуже мало онлайн-ресурсів, які могли бути присвячені вивченню кулінарної історії України та опису регіональних кулінарних особливостей нашої країни. І тим паче зовсім відсутні онлайн-ресурси, які б могли бути використані для ознайомлення школярів з кулінарними традиціями України. Це обумовило вибір теми розроблюваного проєкту. Наш проєкт може бути охарактеризований наступними специфічними особливостями. Герой отримує від програми запитання. Герой повинен на карті знайти відповідь на поставлене запитання. В разі правильної відповіді герой отримує бали та нове запитання. В разі неправильної відповіді з героя буде зніматися здоров'я, та він повинен надалі відшукувати потрібну відповідь. Гра закінчується в разі надання гравцем правильних відповідей на всі поставлені запитання, і гра закінчується також при закінченні всіх життів героя. В наступному етапі ми провели аналіз традиційних українських страв та відібрали 65 страв традиційної української кухні, наприклад, шпундра, гартаначка, бігос тощо. Крім того, для Криму були обрані також традиційні страви кримсько-татарської кухні, наприклад, шиш-кебаб, плов тощо. Далі ми умовно розподілили ці страви за українськими регіонами та містами. Традиційні страви окремих регіонів ми розміщували у відповідних містах, відповідних областях. Наприклад, бограч в Закарпатській, бануш і бринза Івано-Франківська та Чернівецька тощо. Частина страв були віднесені до міст, від яких вони отримали свою назву, наприклад, котлета по-київськи, борщ по-роменськи, борщ по-чернігівськи тощо. Наступним етапом це безпосереднє розроблення нашої гри. Спочатку була підібрана карта України, на якій далі були розташовані відповідні локації. Були підібрані спрайти для персонажів та кулінарних закладів відповідних міст. Для кожної страви було записано звуковий файл, де коротко розповідалося про цю страву та її особливості. Надалі було проведено розробку програмного коду гри. Так було створено програмний код початку гри, рандомного вибору потрібної локації, переміщення по карті персонажа по карті, вибору правильної та неправильної відповіді для всіх 65 локацій і так далі. Створивши програмний код, ми здійснили його тестування. Спочатку ми виявили певні проблеми, які надалі були убрані в процесі відладки програми. Після закінчення тестування програми ми провели компіляцію проєкту як HTML-код та його подальше розміщення на хостингу. На даний час наша гра доступна за адресою morua2021.byhost8.com/cook/.
А зараз я вам хочу продемонструвати мою гру. Ось початкова сторінка нашої гри. Щоб розпочати гру, потрібно нажати на старт. Зараз тобі на кулінарній карті України потрібно знайти шиш-кебаб. Нам потрібно знайти шиш-кебаб. Шиш-кебаб – це кулінарія татарських народів. Надо провести мишкою нашого персонажа до Криму. Якщо ми зіткнемося з неправильним рестораном, нам видасть, що це неправильне.